Поїхали. Перший тур. О, якраз проти стрімерші Лії Корідзе. Вітання від стрімера стрімеру. І так, Лія Корідзе, жіночий майстер Фіде з Грузії. І битва двох стрімерів — це завжди цікаво. Так, ну і давайте зіграємо Беноні. Тому що в новоіндійку в першому турі йти не найкраще. Хай вона тут щось мені доводить. Так. І на слон F4 кінь Е8 доведеться грати. Слон G5. Цікавий маятник. А, вона слон H4, слон G3, можливо, хоче. В цьому є якась логіка. Щоб H4 була зачіпка. Ну, ладно. Думаю, це суттєвих проблем в мене не повинно викликати. І просто так. Тепер нема кінь Е4, тому що F5, кінь D6, F4 раптово слон піймався. Але з точки зору розвитку повинно бути все доволі непогано в цій позиції. Наступний хід ферзь Е7, потім кінь D7, кінь Е5, стоїм дуже і дуже комфортно. А, стопе, на ферзь Е7 я зіваю кінь B6. Ферзь Е7 поки немає. Е4. Так, ну F5, напевно, занадто нагло виглядає. Хоча загроза F4 є, вона буде бити. Слон F5, слон D3. Шах ферзь Е7. Якийсь незрозумілий ендшпіль може бути. А якщо вона зіграє через слон Е2, то я встигну ферзь F6 і кінь D7, наприклад. Ну, давайте перевіряти. Так, можливо, я імпульсивно обрав Беноні проти Лії, і вона тут якраз <clears throat> знає, що робити. Тому що цей швидкий план кінь D2, кінь C4, напевно, несе якусь отруту. Так. Ага, король F1, нічого собі. Ну, добре, так. Так, ну поки ж, здається, нічого не зіває. Так, тура Е1 висить. Так, ферзь F8 чи ферзь F7.
Давайте ферзь F7 з ідеєю слон d4 і тура F2 десь буде загрожувати, тому що тут двічі бити не можна, тура на F2 стає. А після слон d4 буде третій тиск. Так, ну Лія дуже непогано грає цю партію. Веде її дуже круто. Так. Захистила тут, напала тут. Віддає тут. Стрьомно таких пішаків забирати, але, можливо, в ситуації безвиходдя я повинен це зробити. А тут кінь b6 нема поки. Ну, давайте тоді поб'ємо. <clears throat> Так, окей. Ну, тепер сюди, що поле g6 прикрите, напевно. Так, тепер слон стоїть дуже вдало, перекриває взаємодію ферзів, захищає туру. Ну і після тура f8 раптово в мене з'являється контргра, тому що тура h1 трохи не має роботи. Тому тут, я думаю, важкі часи для мене позаду, і зараз Лії треба шукати грамотний план захисту. Ага, висить ферзь h7. Дуже грамотно не можу так бити, тому що так. Хоча після такого ходу я мату не бачу. Але ладно, це занадто. Так, ну кінь f8 тоді єдиний захист цього поля. Але тепер тура не може сюди встати. Проблема. Дуже цікава позиція. Як для першого туру, знову ж таки. На так, напевно, треба міняти активну туру, поки ця в пасиві стоїть. Ух ти. Нічого собі. Сильно. Так, що робити? Ладно, віддамо якість. А, я ще й обмін зіваю.
Так, що таке? Інтернет відпадав. Але, здається, повернувся. Ай, ферзь d4 поле d1 тримає, боже. Зівнув я цю штуку. Да, і ось так перший тур програю Лії Корідзе. Я чогось думав, що в мене цей хід є, тут ферзь контролює. Охо-хо. А, слон c3 шах. Да, програв. Вітаю Лію, молодець. Щось якось я проповільнив позицію, м'яко кажучи. Ну, ось тут здавалося після ферзь d5 норм, але тура e7 і кінь e8 непоганий маневр. Ну і тут треба, можливо, дійсно було піти так. На так, так, кінь c7 висить, а після так, так, ферзь g6 шах мені не подобалось. Тому треба аналізувати. Ну, в будь-якому разі Лія молодець, вітаю її. Сподіваюся, що за жіночий приз вона сьогодні побореться. Ну, а я починаю турнір з поразки. Не найкращий старт, проте маємо те, що маємо.